Дивіться, ребятки, ось така в нас зборочка вийшла. Зелено-синенька, короче. Тут зелені акумулятори дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Це до електробайка. А ми сюди упаяли. Вон. Тут були впаяні акумулятори на цей, на припої. Ми забили ленточкою, все заварили, короче, оці дирки. Тут виборочно якийсь сервіс повпаював туди негодні банки, короче. п'ятдесят сім міліом, короче, і хто знає якої ємності. Китайські якісь банки. Ми сюди поставили корейські банки. Корейські Samsung тридцять два E. О. Баночки поставили, вони будуть пахати тут як родненькі в цьому акумуляторі. Це замінили виборочно, бо чоловікові дорого все замінять. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ось восьма банка. Восім баночок ми замінили. А це були остатки припоя, причому припой якийсь галімий, видно, авроровський там паяли. А оце ось зараз ми так точковою зваркою робимо. Ось такі перемички. Це тут поржавівше й було, нам такі й принесли.